Ну, всім привіт, як завжди. Опять трошки роботи провелося по Дніпру. Детальної збірки я не показую. На каналах у Ютубі є багато відео і в мене про це, і в других блогерів, як то кажуть. Зібрав розпредвал, все стало чудово, все просто сказка, мені понравилось. Підшипники С К Ф. Установив тільки що шестерню. Гарно нагрів, вона дуже гаряча зараз ще. І посадив, але під неї положив там таку шайбу тоненьку. Є там нюанси по поводу таких. Ну, в общем, це такий мінімальний мій, як сказати правильно, секрет. <laughs> По збірці гітарки з, з сальниками, з тими, які виходять просто наружу. В общем, оце якось так. Там просто ложиться шайба, не треба знати яку і все остальне. Кому треба, то розкажу, можливо, якось детальніше. Ніколи мене про це ніхто не питав. Тут на підшипнику залишаю е, оце ось. Точніше, не відкриваю цей, цю сторону, тому що там немає смисла, там все одно глуха сторона. І встановлюю підшипник з однією відкритою стороною. Ну, звісно, з тої сторони, там, де від маховика, обов'язково там помазати герметиком буде треба в кінці вже. Маховик ще буде зніматися, зараз поїду по сальник. Тут копнув трошки е, цього фіксатора. Але все одно підшипник прижався в будь-якому випадку е- шестернею. І все стало на свої місця. Тобто фіксатор просто виліз, ну ще не застив. Я зрозумів, що він там в принципі був лишній, бо там мені на тяг не особо нравився, але вже стало все на свої місця. Коли б сіло на, на своє місце шестерня. Ну, в принципі, в такому плані воно й буде їздити. Зараз буду гріти картер і встановлювати вже готовий розпредвал по меткам отуди. Ну, і так, метки совпадають, все встало на свої місця. Як завжди. Орієнтуємося по шпонкам, теж на всякий випадок. Шпонка колінвола вправо, розпредвола вліво. Тут без різниці, тут просто в космос шпонка дивиться.
Ну, зазори вроді би як нормально, але в даний момент на суху то шестерні трошки підгримлюють, я вже провіряв. Зараз попробую зажати телефон бородою, як вчора. І продемонструвати. Ой. Продемонструвати це всю шнягу. Непонятно. Так, о, отак. Ну, як бачимо, все працює. Але коли оце приступаєш до цього, щоб його прокрутити, типу, отако за шатуни, то такий є, типу, перший срив мінімальний. Можливо, це дали по ущільненню сальники, типу, що вони так крепкенько там стоять гарно. Плюс, як казав, що правий шатун, ну, сів, ну такий, ну так, коротше, сів. В нього, типу, для того, щоб його... Такий присутній, коротше, я знаю, що це таке, масляний клин, бо на суху таке не було. Коли масло заправив, то появилося. Коли намазав маслом. Бо на суху збирав, провіряв, все класно, все понравилось. А потім намазав маслом і такий є, типу, перший масляний клин. Легенький. Ну вже ось пальцем, наприклад, я його вже зриваю сразу. Цей клин. Воно вже, ну, я, звісно, вже тут і подергав його трохи, цей колінвал, покрутив все. То, можливо, там воно вже щось образно стає на своє місце. Ну, в общем, збірка продовжується і все буде добре. Маслонасос став на своє місце. Зараз зафіксую шестерню маслонасоса. І якось так. І далі треба буде займатися підготовкою циліндрів. Далі буде. Так, ну що, друзі. Перешліфував я циліндри по-своєму. Довів їх хонінговочним пауком до того, як мені нравиться все. Зазор приблизно получився десь вісім соток. Ну, мірять я не буду. Я люб, роблю цей двигун не собі, людині. І роблю так, щоб вона до мене більше з ним не приїжджала. Ну, хон має виглядати отак. Це робоча Робочий варіант. А те, що вони зробили тут яйце, ну, я так скажу, я не можу рекомендувати таких токарів, чи кого там, хто це робить цю роботу. Те, що в розмір не зробили мені сто шість, як я просив. Ну, це теж, теж великий мінус. Там на прокладку він мені каже, там на те, на все. Ну да, все гарно, значить, зроблено образно. Але, наче ж домовлялися про сто шість. В нього часу немає зі мною балакать. Це Віталік Павленко в інтернеті, я через... Він, ну, типу, я йому відправляв ці циліндри. Він десь з Харківської області, там, Водолага живе. Чи Нова Водолага, щось таке. І оце така ситуація по циліндрам. Він каже, став, воно там, типу, при первій заводці притреться, зробиться все. Та ні, це клин. Це тупо клин, ото, що я показував перед цим, що застряє в одному циліндрі поршень, бо він тут того всі, от, іменно в юбці овальний получився. Не там, а в юбці. Там нормально все. І цей так само довів я. Щуп нуль нуль п'ять даже не влазив сюди. А тут то взагалі мовчу. І оце півдня роботи над циліндрами. Для того, щоб довести його до того, щоб воно мені нравилось, щоб я його вже ставив, і людина їздила і радувалась. Так що це такі справи у нас з проточкою цією. Циліндри осталося попісочить. Часу в нього говорити зі мною немає. Я до нього там надзвонювати не буду, воно мені не треба. Ще раз, звісно, вечором передзвоню, можливо, до того моменту, поки вийде це відео, я з ним ще поговорю. Я не скандалив ніде нічого, просто кажу, що да, наче непогано зроблено все, що робите проточку, там все правильно. Тільки чого не попадаєте в нужний мені розмір, наприклад, сто вісім, ой, сто шість і вісім, а тут я просив сто шість, зробили сто шість і вісім. Довжина вісім десяток. Це наче як і до хрена, блін. А може і ні, може я щось неправильно думаю, не знаю. Плюс, отаке оце безобразіє по циліндрам, що приходиться самому все перероблять, дороблять. Мені це геть не подобається. Людина, наприклад, яка не має можливості доробити його до кінця так, як треба, оце б їй проточили б ці циліндри, вони Вона приїхали б вони, поставила б собі і піймала б клин. сто відсотків. Я впевнений в цьому, я вже це знаю і бачив. Як ставлять плотно зроблені поршня на оці двигуни опозити, моментально клин. Ну, а зараз в даний момент все чітко падає. Ось якщо прийняти циліндр з площини отакого, то це в нього такий ось момент должен бути. Він не должен там легко затримуватися. Він оце должен отакого падати. Отак. Тільки ставиться на площину. Ось, будь ласка, хоп, і пішов він. Оце його робота. І нічого не затримується, все чітко. Ну, в цій плоскості нема смисла провіряти. Але воно що так, що так. Вивів я це яєчко. Немає в мене чим замірити, звісно, але на глаз на свій, на опит по цих двигунах, по ремонтах, я оце говорю, те, що воно буде їздити. А те, що було до цього, що став та воно притреться, то ні хрена воно не буде їздити. І хон я роблю, як показую всім, завжди. От такий повинен бути хон. Ну, взагалі, коротше, я недовольний цією проточкою, тому що забирається просто мій час, платяться гроші, обійшлося це все там майже в дев'ятсот гривень людині за оцю всю роботу проведену, яку я після цієї людини переробляю і довожу його до кінця. Я думаю, що так не должно бути. Просто не должно. І все. Я з ним ще постараюсь переговорити. Якщо мені щось не сподобається, то впаяю сюди його фотографію, щоб ви знали, хто робить так двигуни. Він там в Фейсбуці знамен... відо... відома людина, він там спілкується з Артем Харківський, це його група «Важкі опозитні мотоцикли». Я так розумію, що, можливо, вони разом якось і складають ці двигуни. Ну, Артем, як мені присилав циліндри і поршня, ну да, я там хон свій навів трошки, так як мені хочеться, і все. А не стояв і не переробляв. Мені дуже не хотілося записувати це відео, але просто так нельзя робити. Так не гоже, як то кажуть. А на даному етапі Цю всю процедуру можу сказати, що я закінчив. Осталося попісочити. Якось так. Ну, тепер точно, далі буде. На сьогодні все. У мене немає часу, далі займаюся своїми ділами. Підписуємося на канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте щось там. І будьте здорові. Ну що, друзі, коротше, рішив я зробити допис до цього відео, що виставляю сьогодні. В общем, отакий сальник я придбав сьогодні шістдесят на п'ятдесят вісім на десять. От бачите, з направлення він типа і туди, і сюди. Це ступичний сальник чи колесний, щось таке, на УАЗі ставиться він. І, до речі, дуже хорошо ходять вони на маховику, не бояться температур таких там. Ну, там, в принципі, приблизна температура, ну, трохи більше, майже однакова, можна так сказати. Бо там теж нагрівання є якесь. В общем, я ці сальники ставлю до маховика туди. Так що рекомендую. Ось у нас ціною два роки назад я купляв шістдесят дев'ять гривень. <laughs> І зараз приїхав оце шістдесят дев'ять гривень. Якесь чудо у нас з нашими торгашами, автозапчастями. Ну і коротше, як, так як і думалося, не додзвонився я до Віталіка цього Павленка. Точніше, він просто щось там, типа, не бере трубку, ну як, відключений телефон, типа, в такому плані. Ну і висновок такий, чого я должен мовчати, якщо воно було дійсно зроблено не так, як треба? Блядь? Чого я должен переробляти те, за що заплачені гроші, блін? Я приліплю його фотографію та і все. Хай знають люди. Та й і все. Якось так. Далі буде.